Запропонували ганебне життя або майже невідворотню смерть.
Перед таким вибором опинилися українські захисники у серпні 2014 року в Іловайську. Серед них і Роман Зіненко. Він – один із тих, кому вдалося вийти з котла живим. Роман написав декілька книг про ті події, зокрема і книгу-хроніку «Війна, якої не було».
Це книга про те, коли було вперше вторгнення, про яке суспільство нікого не знало, не повідомляло. Коли на День Незалежності 2014 року 6 батальйонно-тактичних груп російської армії вже тоді вдерлися на територію України і захопили частину нашої Донецької та Луганської області.
У 10-ті роковини Іловайської трагедії Роман завітав до Ірпінської бібліотеки, щоб розповісти про ті події та свої книжки. За словами автора, у суспільстві існує міф, що в Іловайську росіяни вчинили підступний розстріл беззбройних українських військових. Однак насправді наші оборонці відмовилися тоді складати зброю.
У нас була не тільки зброя і техніка, у нас ще були полонені росіяни. Вони не могли допустити, щоб ми вийшли з оточення і ще привезли з собою, уявляєте, ми привозимо, виходимо з оточення, привозимо з собою трьох полонених російських десантників і витягаємо ще один трофейний російський танк, Т-7 сучасний. Це беззаперечні докази присутності російської армії. Звісно, ворог цього допустити ніяк не мог.
У книзі Романа Зіненка зібрано близько 300 спогадів очевидців тих подій.
Это человек, который воедино свел
Дуже важку історію, насправді.
Он, ну, да, было бы огромное количество, их и сейчас много вопросов, но просто не было понятия и не было, ну, того сознания, которое внес Роман. А это благодаря, опять-таки, добровольческой его работе, это добровольческая работа.
Так про автора книги говорить один із тих, хто вижив в Іловайському котлі – Михайло Ніколов на позивний Лермонтов. Він також завітав до Ірпеня.
Вам просто необходимо осознать, и чтобы ваши друзья, может, они понимали, что уже 10 лет и в Украине идет война, и 10 лет, как появились вдовы, появились дети без отца, без близкого человека, и это тяжело. Для Украины это играет тяжелую роль, в то же время в этот момент и куется украинская нация.
В Ірпінській міській бібліотеці є декілька книг Романа Зіненка. На двох примірниках він залишив свої автографи. Книжки автора надзвичайно зацікавили ірпінців.
Історія – це дуже важливо, тому що кожен повинен знати своє минуле, щоб творити майбутнє. Це було сказано вже. І ця думка насправді дуже важлива. Через це приходити на такі бесіди, на мою думку, потрібно, щоб ходили всі.